Страх, відчай та біль – такі емоції переживав чи не кожен українець 24 лютого. Тоді, коли Білу Церкву та багато інших міст накривали снарядами, тисячі людей, рятуючись, тікали подалі, здебільшого за кордон. У пунктах пропуску стояли у чергах по 3 доби. Однією з таких була 28-річна Анастасія. 3 березня коханий чоловік та родина дівчини переконали її виїжджати у що б то не стало. Згадує, тоді вона ще не знала, що чекає її на митниці.
Дорога виявилася такою занадто складною, тому що я потрапила в Польщу лише 7 числа. Дорога була складною через те, що ми були дуже великі затори, і ми розраховували, що дорога займе там, ну, можливо, там 12 годин десь так. Продуктів було дуже-дуже мало. У нас з собою запаси, це були якісь консерви, бутерброди, якісь булочки. Запаси почали закінчуватися, і ми почали дуже, дуже сильно нервувати, так як у нас було двоє маленьких дітей у машині.
Лише через 4 дні дівчина змогла потрапити до Польщі та одразу ж почала шукати роботу. Анастасія володіє англійською, тож могла розглядати більшість вакансій. Головним критерієм у пошуку є мова, в ідеалі, звичайно ж, польська, наголошує героїня. Подавала резюме всюди та навіть пройшла відбір на вакансію стюардеси. Однак віддала перевагу всесвітньо відомій інтернет-компанії.
Моя спеціальність – це була контент-рев'юер. Що входило в контент-рев'юер – це поліцейський в інтернеті. Тобто ми дивилися, чи немає ніякої там поганих слів, чи немає ніяких там
Контенту, да, якось?
Да, сказати так, чи не було ніякого шок-контенту в інтернеті. Українців в мене в команді взагалі не було, у мене була команда англомовна. Так, запитували, як ситуація в Україні, як там справи. На той час в мене тато був в такій досить гарячій точці, і вони мене, мій тато в ЗСУ, і вони запитували, що там, як там, як відбувається. Інтерес був до України.
І якщо Польща гостинно приймає українців, то в інших країнах ситуація часто протилежна. З неповагою зіштовхнулася 19-річна Ангеліна. Дівчина виїхала за кордон, коли Київщину почали звільняти від російських загарбників. На митниці дівчина пробула 3-4 години. Ще в Україні вона домовилась про вакансію аніматора у Болгарії. До російського вторгнення Ангеліна працювала вожатою у Лазурному, що на Херсонщині. Нині ж це селище тимчасово окуповане, а табори, в яких щороку розважала дітлахів, згоріли.
Було важко. Я вперше виїжджала саме за кордон працювати з дітьми. Робота порівняно важче, ніж була в Україні, оскільки це дитячий центр, який знаходиться на території готелю.
Тобто там є інші туристи, різні люди, і дуже важко контролювати саме дітей.
У Болгарії відпочивали діти з України віком від 8 до 17 років. Більшість з них пережили окупацію, і курорт мав би відволікати малечу від страшних воєнних реалій. Натомість траплялися росіяни, які негативно сприймали табір з українцями. За словами Ангеліни, працювати було важко, і щодня дівчина відчувала тугу за домівкою.
Болгари взагалі багато проросійських болгарів. Були випадки, коли там діти сварилися з болгарами. Було таке, що в іншому таборі там болгари, які саме працювали в готелі, і туристи, вони кричали там «Слава Путіну!» І діти було таке, що прямо вступали в конфлікт з туристами. Дуже багато проросійських були росіяни. І у нас на пляжі був пляж поділений для дітей і для туристів. І от на лежаку росіяни написали «Мы русские, с нами Бог, мы победим». Прямо на лежаку. Дуже хотілося додому, до сім'ї, до нормальної їжі, до нормальних людей.
Анастасія та Ангеліна зрештою покинули чужину та повернулися до України. Найбільшою мотивацією для них стало бажання обійняти рідних та коханих, а головне – жити та працювати на своїй рідній землі. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.